Чим довше живу на землі, тим точніше переконуюся, що на землі є дуже багато правд. І як є таке прислів'я, у кожного свого своя правда. Я так сижу сьогодні, слухаю про Сашу Шостака і думаю, от у нас, християн, зустрів один одного на парковці, одна правда, та матка в очі. Прийшов на членське собрання, слідуюча правда, стопроцентна. Прийшов на братську бесіду, ще одна правда. І прийшов на похорони, слідуюча правда, така приємна, така добра, така м'яка, така легка, така співчутлива. Одне тільки жалко, що ти її не чуєш. І це ж правда, ми ж не придумуємо. Сьогодні всі, хто ділилися, я вірю, ділилися правдою почуттів, думок. Саша Шостак, як мені показувалось, він теж мав характер суп з перцем. Суп з перцем. Але його ревність по Богу, яка виливалася в молитвах, і ревність по Божому Слову, яка виливалася в теології, вона задівала многих і мене в тому числі. От просто задівала. З однієї сторони характер людини, а з другої сторони та ревність і та любов, і та молитва. От вона мене задівала. Рівно п'ятнадцять днів до його фізичної смерті, першу суботу липня дві тисячі двадцять третього року, сидимо ми в братській кімнаті в Колумбусі в молитвенному домі, збираємося на з'їзну молитву. Ну, зараз на з'їзну молитву вже не густо, ви самі знаєте, тим більше субота, пару проповідників сидить, але пару братів приїхало молодші середнього віку з різних штатів, і народа чоловік триста-чотириста приїхало на молитву. І тут уже як розподілили, хто в якому порядку буде бити цю скелю молитвену, хто буде призивати людей до молитви. І бачу, так середнього віку братікам попала така хороша черга служити, вони з Бібліями в руках сидять, і заходить Саша Шостак зі своєю сумочкою, зі своєю Біблією. І так потихоньку заходить, от мої браті раз і хватнулися. І один із ответственних за молитву каже: о, то ти, ти, брат Саша, будеш заключно проповідувати, поблагословиш собрання словом. А він каже, розподілили братів, ну то розподілили. Я їм каже всім, ваше время проповідувати, а наше, махнув в сторону мене з Аркадієм, спасатися.
Думаю, розумно Саша сказав. А наше спасатися. Молитва пройшла, ті, які були назначені, от проповідували. Ми в тій чи іншій ревності з Сашею молилися, подержували. Я ще ходив там по залі, ходив там впереді, молився за тих дітей, які виходили. Саша залишався на місці. Я зараз розумію, що він залишався на місці. І вже молитва кончилась, об'явили вечеру для дітей, для молодіжі. І я так вухо положив, думаю, що там Саша бесідує. Пару молодих хлоп-, хлопчаків чи середнього віку до нього звернулися, а чую, він розказує, значить, от в книжці такий, в нас на Волині, в такому-то селі перед війною просвітеру було двадцять п'ять років, Лукашу було стільки років, значить, Шміту було стільки років, як, як він за місію відправив. А Бергольцу, між іншим Бергольцу, який возглавляв Польсько-Східний Союз, коли він був уже єпископом Союзу, було двадцять сім років. І Саша показує прикладом в історії нашого слав'янського народу і волинського, що коли чим молодший просвітер, то більш активніший. Мені так сподобалося Сашин взгляд на життя. І вже хлопці пішли вечеряти, а я питаю, ну, знаєте, до, присів до Саші, як дочка, як син, як другий син, скільки меншому, хрестився менше, не хрестився, о, то тебе вже виросли, як серце. Ну, ми так з ним, знаєте, перейшли батьківські наші секрети, про які весь світ знає. Бо ж про кого ми не знаємо, а тим більше про служителів, що в їхніх хатах, к сожалению, тільки не знаємо в серцях, що робиться. Ми так замічаємо, що робиться в хаті людини, ми так замічаємо, що робиться в сім'ї людині, ми так замічаємо, що робиться в гаражі в людині, що робиться в людині на проперті, ми замічаємо. Ми навіть можемо побачити, що робиться в людині на щитах, але ми забуваємо, що ще є одне місце в людини серце. Що там робиться, що там проісходить. І знов, приїхавши сьогодні на похоронне служіння Саші Шостака, я і не думав, що наші мужські розговори, і наші мужські секрети, і наше чергове опитування один одного, як твоїй сім'ї, окажеться останнім на цій землі. І знов згадую слова Саші Шостака, який зайшов в братську бесіду і махнув всім молодим, сказав, ваше время проповідувати, а наше спасатися. Я б багатьом сьогодні просвітерам, діаконам і проповідникам сказав би, молодим скажу так, щоб було м'якше, починайте проповідувати, а опитним проповідникам починайте спасатися, щоб не опоздати.
Хай Бог поможе вашій сім'ї. А він вже має все в планах. Як помагати? Казав так, казав мені, одна устроєна, друга устроєна, ну не буду секрети видавати, вони наші мужські. І я замітив, що на його серці був вже спокій відносно сім'ї. Потім я спитав, то я ж чув, що ти ж мав операцію мати? Ні, я відмовився. Дещо чесничком, дещо фізорядочкою, дещо пройдуся вранці. Я думаю, що Господь що дозволить, то позволить. Ну, що позволив, то позволив. Хай Бог благословить. І но ревністю по молитві, і по Богу, і по Євангелії він ще довго-довго буде в народі звучати. Хай Бог вас благословить і все добро і ревність батька, яка була, хай супроводжує вас. Будьте благословені і бережи вас Господь.